От нарешті наближаються весняні деньки. Вже в повітрі пахне свіжістю, молодою зеленню. У мене на подвір'ї усе прибрано. Чекаю на дорогих гостей.
Добрий день, мої малята! Рада вас усіх вітати! Я дуже полюбляю з вами погратися і порозважатися. А що, Матвійчику, весело вам було взимку зі мною грати? Так, морозець візьме ваші носики всі, пощипає щічки, щічки, пощипає носики, заморозить, заморозить, і щічки буде ваші морозити, і тебе заморозить, і тебе заморозить, буде морозити щічки ваші.
Єва.
Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки рукавички, теплі валянки у нас, шубки рукавички. Морозець, весну наші долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні.
У дівч.
Добре, зимонько, було нам з тобою, але час з тобою прощатися. Весна не за горами.
А хіба вже час прийшов зі мною прощатися і весну зустрічати?
Так?
Діти,
Щось не чує весна, а давайте ми її покличемо. Виходиш.
сніг а чому то так бува? Сонце землю зігріва, це вона, це вона, люба веснонька весна, це вона, це вона, люба веснонька весна.
Танцюй. Артемчик, не спій.
Що синіє, що синіє на ніжні про,
А
на поле, що бринить, любний жайворон звенить.
це вона, це вона, люба веснонька весна, це вона, це вона, люба веснонька весна.
Щоб знов зеленіли наші лани, від сонечка сил набирались вони. Добре, музика.
Все, кажу я. Заходь.
Добрий день усі малята, і дорослі, і великі. Бачу, ви мене чекали, пісню гарну про мене заспівали.
Весно, весно, а що ж, люба весно, а що ж ти нам принесла?
Принесла я вам житечко, ще й пшениченьку і всяку пашниченьку. А ще я як засміюся, сонечко засяє, квітки роз... порозпускаються, все навколо заспіває, як я, люба веснонька весна.
Як я, люба веснонька.
Все, давай.
Котиться, котиться сніжка мала, швидко по ручках мандрує вона. Ой, зупинилась в долоньці моїй, бо пострибати тут хочеться їй.
Ага, стрибає, стрибай. Стрибай, стрибай, стрибай. Стрибай.
Все, Ангелінка, сніжка далі покотилася. Златка, сніжечка котиться.
Котиться, котиться сніжка мала, швидко по ручках мандрує вона. Ой, зупинилась в долоньці моїй, бо покружляти тут хочеться їй.
Малюся.
Рано, весненько, ти до нас прийшла. Ще твоєму царюванню не настав час, правда ж, діти?
Ви обидві хороші, ми вас обох любимо. Тебе, зимонько, за веселі ігри, за різдвяні розваги, тебе, весно, за тепле сонечко, квіти великодні, гостинці. Ти, зимонько, втомилася і час тобі відпочити, щоб весні дорогу дати. І ти кажи, я зима працювала.
І я, зима, гостювала не дарма, пів світу обійшла, все снігом запорошила.
Рученята у наших маляток із дітками граються, раз і заховаються. Ось які, ось які наші ручки малі, нумо танець почніть, всіх маляток звеселіть.
Ще мені здимай її, щоб не голова було.
Гарні ноженята у наших маляток із дітками граються, раз і заховаються. Ось які, ось які наші ніжки малі, нумо танець почніть, всіх маляток звеселіть.
Добре, у нас добре скоро.
Ви мої малята, хлопчики, дівчата, ви зі мною грайтесь, раз і заховайтесь. Ось які, ось які наші дітки малі, нумо танець почніть, всіх маляток звеселіть.